Доброго ранку, країно незламна! Доброго ранку, усі школярі, паростки гідні, нескорених, славних, кращих із кращих на цілій землі.
Доброго ранку, сміливі, завзяті! Школу віншують дорослі й малі. Всіх зустрічають на нашому святі ваші наставники, учителі.
Дорогі діти, шановні колеги, батьки, щиро вітаю всіх вас з початком нового навчального року, Днем знань. З метою безпеки це свято пройде для кожного із вас в колі найрідніших людей, родинному колі, і зустрінетесь ви також в цей день із своїм класним керівником та однокласниками в дистанційному режимі. А в понеділок, четвертого вересня, школа радо відкриває двері для всіх вас, і ми зустрічаємо вас на навчанні в звичному режимі за розкладом навчальних занять. Цього року нашу шкільну родину поповнили двадцять два першокласники, двадцять чотири дошкільняток. Тому в понеділок цих діток зустрінуть їхні вихователі та вчителі і з теплих і турботливих маминих і татусевих рук візьмуть в свої такі ж турботливі і теплі руки і поведуть по цікавій країні знань. За літо також до нас прибули дітки з інших шкіл району і області, тому я надію, що класні колективи зустрінуть їх з теплотою і підтримкою, щоб вони почувалися в нашій школі щасливими і радісними. Цього року ми випускаємо із стін нашої школи тридцять п'ять випускників одинадцятих класів. Це наші найстарші дітки. І тому дуже хочеться, мої золотенькі, щоб ви наполегливо старалися для того, щоб досягти своїх заповітних мрій. Я вітаю всіх вас з Днем знань, дорогі діти, батьки, колеги. І бажаю вам, дорогі діти, інтересу до знань, успіхів і результатів та досягнень. Вчителям бажаю нових творчих планів та задоволення результативністю своєї праці, а батькам стати надійною опорою і підтримкою своїх дітей. Бажаю всім нам мирного неба, щоб нарешті закінчилася війна, повернулися додому живі й здорові захисники наші, воїни, щоб були повні щасливі сім'ї, родини, і щоб в цих родинах були щасливі діти. Бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, достатку, родинного тепла і затишку. Бережіть один одного і нашу Україну.
Срібний дзвоник над краєм співає, в синім небі лунає для нас. Всіх дітей він до школи скликає, на навчання у добрий нам час.
Лунай, дзвіночку, голосніше, всю землю радо сповіщай, дзвени, дзвени іще гучніше, до класу двері відчиняй.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди, фешн в гаджетах весь інтерес. Лайки, реки, пабліка і івенти, лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє. Ей, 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 вже може досить вчитись. Нам, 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 і час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаємо, знаннями двері відкриваємо, щоб стати кимось в цьому світі потрібна нам шкільна освіта. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє.